Числа, 6 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм: чоловік або жінка, коли вирішиться скласти обітницю Назіра, щоб посвятити себе Господеві, то він стримається від вина та п'янкого напою, не буде пити оцту винного та оцту з п'янкого напою, і жодного виноградного соку не питиме і не їстиме ні свіжого, ні сухого винограду. Усі дні посвячення свого не буде він їсти нічого, що зроблене з винограду, від зернят аж до лушпиння. Усі дні його посвячення на Назіра бритва не торкнеться голови його, аж до виповнення днів, що посвятиться Господеві. Він буде святий, мусить запустити волосся голови своєї. Усі дні посвячення його Господеві, не підійде він до мертвого тіла. І навіть через батька свого та через матір свою, через брата свого та через сестру свою не занечиститься ними, коли б вони померли, бо на голові його посвячення Богу його. Усі дні посвячення його святий він для Господа. А коли хто помре при ньому несподівано нагло, і він занечистить цим голову свою посвячення та оголить голову свою в день очищення свого, сьомого дня оголить її. А восьмого дня він принесе дві горлиці або двоє голубенят до священника до входу скинії заповіту. І священник принесе одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення, і очистить його з того, що занечистився від мертвим тілом, і посвятить йому голову того дня. І почне він знову дні посвячення свого Господеві, і принесе однорічне ягня на жертву за провину. А перші дні його будуть надаремні, бо занечистились його посвячення. І оце закон про Назіра. Того дня, коли повиповнюються дні його посвячення, священник приведе його до входу скинії заповіту. І принесе він Господеві жертву свою, одне безвадне однорічне ягня на цілопалення, і одну безвадну однорічну вівцю на жертву за гріх, і одного безвадного барана на жертву мирну, і кірш опрісноків з пшеничної муки, калачі мішані в оливі, і прісні коржі, помазані оливою, і хлібну їхню жертву, і їхні литі жертви. І принесе священник перед Господнє лице, і принесе його жертву за гріх та його цілопалення. А барана принесе мирною жертвою для Господа на коші опрісноків. І священник принесе його хлібну жертву та його жертву литу, і оголить той назір голову свого посвячення у входа скинії заповіту, і візьме волосся голови свого посвячення та й покладе на огонь, що під мирною жертвою. І візьме священник варену лопатку з барана, і одного прісного калача і коша, і одного прісного коржика, та й дасть на долоні Назіра, як він оголить голову свого посвячення. І священник буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем.
Це святощ для священника, понад грудину колихання й понад стегна приношення. А по цьому той назір може пити вино. Оце закон про назіра, що обіцяє свою голову жертву Господеві за своє посвячення, окрім того, на що спроможна рука його. За обітницею своєю, що обіцює, так він зробить, за законом про посвячення його. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи: так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, і нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне тебе мир і зверне лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх.